Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати зелений салат, вітамінний, хрумкий, корисний, соковитий, літній. Так як на дворі дуже спекотно, не хочеться ні супів, ні борщів готувати, не хочеться гарніру ніякого, тобто готуємо сьогодні салат. Для цього я взяла отаку курячу філейку, розрізаю її на дрібніші частинки, видаляю зайве все. Щоб м'ясо було соковите, я його не подрібнюю дуже. Розрізаю оцей великий шматок на два. Отак. Тепер підсолюю, додаю чорного меленого перчику і все. Можна, звісно, додати приправи, які ви любите. Я ж не буду більш нічого додавати. Оці шматочки м'яса буду обсмажувати на сковорідці з додаванням олії на більше, ніж помірному вогні з двох сторін. М'ясо обсмажується швидко, з однієї сторони підрум'янилось, перевертаю на іншу сторону. Для більшої надійності в кінці накриваю кришкою і декілька хвилин тримаю м'ясо під кришкою. Приготовлене таким способом м'ясо виходить соковите, смачне і не засушене. Все, плиту виключаю і більш нічого не смажу, не відварюю. Далі використовую овочі, зелень і фрукти свіжими. Для салату мені потрібно зелена цибуля, 8-10 стебел отакої селери, а також 2 яблука і один свіжий зелений огірочок. Яблука в мене цьогорічні, білий налив, соковиті, хрумкі, кисло-солодкі. Селеру розбираю на стебла і під проточною водою ретельно мию. Все помила, обсушила, тепер буду подрібнювати. Все нарізаю невеликими шматочками. Якщо не любите селеру, її запах, спробуйте оцю стеблову селеру. Ви знаєте, вона більш ніжніша, не так виражений в неї запах, дуже соковита і смачна. Огірки спочатку розрізаю на кружечки, а потім подрібнюю на невеличкі кубики. Яблука очищаю від шкірки, видаляю серцевинку і нарізаю теж невеличкими кубиками.
Поки я подрібнювала всі зелені інгредієнти для салату, м'ясо охололо і тепер можна м'ясо також нарізати невеличкими кубиками. Один чималий зубчик часнику подрібнюю ножиком. Тепер зроблю заправку до салату. Для цього я взяла 2 столові ложки сметани, а також беру 2-3 столові ложки домашнього майонезу. Цей майонез у мене пісний, готувала його із консервованої юшки нуту. Сюди ще додаю перебиту зелень. У мене це зелена цибуля, петрушка і кріп. Також з додаванням олії і солі. Так як ця заправка у мене така солоненька, то я не додаю солі, а в кінці перемішаю салат і спробую, достатньо солі чи ні. Якщо недостатньо, звичайно ж, підсолю. Звісно ж, майонез не обов'язково використовувати пісний і домашній. Можна використовувати магазинний. Наш зелений хрумкий соковитий салат готовий. Ну що, скуштуємо, що тут у нас вийшло? Ану. Хрумка літня справжня насолода. Якщо любите хрумкі соковиті салати, такий вам сподобається. Приготуйте, потім напишете мені. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові і неодмінно дуже щасливі.